Микола Тищенко знову відзначився. При цьому цього разу він навіть примудрився своєю поведінкою розізлити свого кума та покровителя Андрія Єрмака. Тим часом інший неоднозначний персонаж українського політикуму на еміграції Олексій Арестович відзначився тим, що поспілкувався з не дуже хорошою руською Ксенією Собчак та заявив, що хоче сходити у президенти, правда, не зовсім зрозуміло, якої країни. Ну і пуйло знайшло, чим відповісти на швейцарський саміт миру, здійснивши дуже далекосхідне турне Північною Кореєю та В'єтнамом. Вітаю, товариство, мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Отже, Олексій Арестович, який, здавалося би, безнадійно випав з української політики, потішив своїх нечисленних українських фанів заявою, яку виголосив в ході інтерв'ю похресниці Путіна Ксенії Собчак двома тезами, що він, перше, що він готовий потиснути руку Путіну, і друга, що він готовий балотуватися в українські президенти. Щодо першого, а чому мовчить СБУ? Причому свої заяви він робить у вельми зухвалій манері. Мовляв, він робить українцям честь балотуватись у президенти. Отже, що з Олексієм Арестовичем відбувається далі?
<laughs> А чому Арестович хоче потиснути руку Путіну? Хай зразу зробить мінет привселюдно.
Ну, це буде набагато цікавіше.
Ну, тобто, якщо вже інтригувати, то інтригувати по-дорослому, а не, так би мовити, бавитися там в політесу. Насправді, мені здається, що на Арестовичі вся російська програма гри в хороших українців накривається мідним тазом. Якщо Арестович підполковник українських збройних сил, то чому вони його не арештовують? <laughs> Хоча з українського боку, а якщо, ну, сам Арестович говорив, що він цілий полковник, якщо хтось підписав документи на присвоєння йому звання полковника, а він під час війни покинув територію України і рисачить десь по Сполучених Штатах, тоді українська владна вертикаль обламується, так би мовити, на цій персоні, тобто обламує зуби на цій персоні. Зараз, звичайно, що Арестович – це така торпеда, яка атакує нібито і устої російські, і устої українські. Справа в тому, що ця торпеда була головним спікером Банкової півтора роки війни. І хтось за це мав би відповісти зараз на тлі заяв Арестовича, які він робить останнім часом, і поведінки його. Ну, як мінімум, українське суспільство вимагатиме покарання всіх осіб, які причетні до кадрового зростання Арестовича. А по-третє, тут уже питання до самого Єрмака. Чому ця людина працювала позаштатним працівником Банкової, судячи з усього, отримувала гроші в конверті, тому що 24 на 7 бути зайнятим і незрозуміло, що отримувати доходи. Ну, кажуть, що він зі свого YouTube каналу там отримував доходи. Але не схоже. Тобто враження таке, що це не головне його, не головне джерело доходів. Тому в цьому наборі суперечностей нова фішка про те, що у Собчак із Арестовичем роман, це вже така постановка на обивателя. Тобто це таке об'єднання активів заради нарощення відвідуваності Ютуба. Якщо це так, то це, ну, така, як кажучи російською, безобідна виходка. Але якщо це гра на те, щоб дійсно стати частиною російського істеблішменту, то тоді, ну, всій вертикалі Зеленського приходить гаплик. Просто тоді ця поведінка Арестовича дотоплює Зеленського, дотоплює Єрмака. Жодних шансів на переобрання завдяки <laughs> Арестовичу Зеленський не має. Вже зараз, можна сказати. Питання лише в тому, чому ГУР досі не полює на Арестовича і не хоче його вернути в Україну і поставити перед судом.
Ну, судячи про кількість тих романів, про які Собчак, про які ходять чутки в мережі, то завести роман Собчак — це не таке велике досягнення, чесно кажучи.
Ну, я думаю, що ще є штук 100 гумових Собчак, і в разі чого можна використати гумову.
Гумову. Добре, а на що розраховує Арестович? Тому що от він, коли говорить зараз, коли невідомо, коли будуть вибори, говорить про те, що він буде балотуватися в якісь там президенти, а для чого це?
Ну, по-перше, він привертає увагу до себе. Я думаю, що в нього проблема головна – це падіння переглядів. Тому йому треба весь час, ну, натягувати, так би мовити, кількість переглядів в Ютубі. Ну і пробувати, звичайно, тролити всіх, кого він може, до кого його кістлява рука може дотягнутися, так би мовити. Тому він і виступає як такий гіпердеструктор, тому що навіть на українських виборах виявиться, що комусь потрібен буде спойлер, гіпердеструктор, який руйнуватиме виборчу кампанію опонента. Звичайно, що якщо Порошенко піде в президенти, то до Порошенка Арестович не дотягнеться своїми навіть найвигадливішими деструкціями. Але в мене таке відчуття, що Банкова його підпіарює, підігріває, щоб висунути його проти Залужного. Власне, Банкова готує із Арестовича головного спойлера для Залужного. Тобто він повинен буде знищувати так, як знищувала репутацію Залужного Безугла останнім часом. Ну, от мені здається, що Арестович – це така торпеда, тільки покрупніша від торпеди Безуглої.
Володимир, але якби Банкова серйозно готувала спойлера проти Залужного, то вона би мала би в цій ролі якогось реального піхотного капітана, тільки зараз напередку десь.
А в них є такі. Справа в тому, що реальні піхотні капітани привчені до ієрархії, до поваги до звань, і ну, навіть якщо його випустити на повну катушку, то він не розкриється. А Арестович розкритий. Від Арестовича можна чекати будь-якого свинства, і він тим якраз ідеальний спойлер, що він готовий на будь-яке свинство. Для нього нема моральних запобіжників. Бо у людини, чесно кажучи, як ця португальська революція капітанів, так би мовити, тобто в нас демаршу капітанів проти генералів не передбачається, тому що, ну, є бойове братство, і в рамках бойового братства є своя ієрархія.
І якщо в цій ієрархії поваги до воїнської доблесті генерала Залужного з'явиться хтось, хто буде топтатись на цій доблесті, то, ну, бойові побратими можуть не зрозуміти. Тим більше, що військова корпорація сама по собі, вона прекрасно розуміє, що вона висунути може тільки одного Залужного і успішно перемогти. Тобто перший президент військовий реально може бути з перемогою в першому турі саме генерал Залужний. Якщо він, звичайно, не розтратить той рівень довіри. Ну, виглядає так, що українці полюбили Залужного, за будь-яких обставин зберігають величезну довіру до нього. І сам Залужний, навіть попри те, що він мовчить, бо він все-таки частина державного механізму, сам Залужний, по-моєму, кроків, які б, ну, викликали антипатію до нього, не робить.
Володимир, а як тоді був так, він мовчить, але Залужний активно ставить лайки. Вподобайки.
<laughs> Я думаю, що цей лайк зніс, звичайно, дах всій Банковій. Тому що поставити лайк в Олешка, якого Банкова її просто тіпає від Олешка. А дотягнутися вони до Олешка не можуть, тому що не тому, що він десь за кордоном. Він за кордоном, тому що він непридатний до військової служби. Йому зробили дуже серйозну операцію на серці. І в нього, так би мовити, є ще й відчуття своєї правоти, бо він якраз був тим, хто був одним з найкритичніших, жорстоко найкритичнішим щодо Зеленського і щодо вибору українців. Тому Олешко послідовний і, по суті, таким, ну, лайком, можна сказати, генерал Залужний позначив сектор своїх політичних симпатій. Зрозуміло, що виборець Залужного – це виборець Порошенка, точно. Ну і плюс ще дуже багато тих, кого війна зробила українцями, а не малоросами чи хохлами, як вони були до того.
Так.